У Луцьку знову обговорюють підвищення вартості проїзду в маршрутках. Цього разу тариф пропонують збільшити з чотирнадцяти гривень до вісімнадцяти. З свого боку перевізники скаржились, ціни на паливо, запчастини та обслуговування значно зросли. Вони кажуть, працюють фактично без прибутку.
На жаль, останній рік, останні півроку ні про які прибутки ми говорити не можемо. У мене сьогодні проблема закупити паливо. Ще трошки, і в мене не буде кому, кому вийти на, на лінії, на маршрути.
Та з іншого боку, якість, яку зараз надають перевізники на певних маршрутах, бажає бути кращою. Як зазначила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій, часто маршрутки не виходять у вечірній час або взагалі не приїжджають згідно з графіком.
Вечірні не були, люди не могли добиратися чи зранку, чи ввечері, ці, навіть відслідковуючи, що ви бачите, що вони мали би бути на електронному табло, показується, що має приїхати, вони не приїжджали. Сьогодні говорити про те, що ви налагодили якість, ви не налагодили.
Ще одна суперечка виникла довкола електронної оплати. Із кожної поїздки компанія отримає десять відсотків комісії. У договорі ж вказано вісім відсотків. Тож виникає питання, в чиїх кишенях осідає ось ця різниця. Це питання під час обговорення підняв представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик.
Ще є чимало запитань з приводу комісії, яку сплачує Сітікарт. Перевізники всі в один голос кажуть, що вони платять Сітікарту десять відсотків з вартості електронного квитка. Але в договорі чітко зазначено, що ми повинні платити вісім відсотків від вартості однієї транзакції за перевезення одного пасажиру. Тобто два відсотки фактично переплачують Сітікарду. Питання для чого? Чи інше питання для кого? Можливо, потім ці два відсотки осідають десь в чиїхось приватних кишенях.
Самі ж перевізники просять про це, аби переглянути і справді зменшити цей відсоток. Можливо, це б і допомогло їм залишатись на плаву без підняття ціни.
Ми, як перевізники, ми дуже зацікавлені, щоб, можливо, міська рада нам посприяла і все ж таки переглянула тариф. Можливо, він зависокий, можливо, дійсно ці вісім відсотків на обслуговування сітікарти є за високий відсоток.
Також від Андрія Лучика звучала пропозиція компенсувати перевізникам перевезення пільговиків із міського бюджету. Мовляв, ця сума цілком могла покрити їхні витрати і, мабуть, тоді б не довелося піднімати ціну за проїзд.
Якщо запровадити механізм відшкодування перевізникам з бюджету за перевезення пільгових категорій населення, тоді тариф на перевезення міг би бути менший.
Але у міській раді кажуть, компенсувати перевізникам ці кошти ніхто не буде. Мовляв, це надто велике навантаження на бюджет.
Сума витрат з бюджету становила сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Зараз ми просто не рахували. А тепер подумайте, Чи ми потягнемо таку компенсацію?
Лучани ж наголошують, тарифи і так підвищують на все – від вивезення сміття до комунальних послуг.
Міська рада підняла на сьогоднішній день тарифи на вивіз сміття, на інші послуги піднімаються тарифи, а в людей грошей не вистачає на все.
Тож нова ціна на проїзд стане для багатьох сімей додатковим ударом по кишені. Чи зросте проїзд у Луцьку до вісімнадцяти гривень, стане відомо вже двадцятого серпня. Остаточне рішення буде ухвалено на виконкомі міськради. Та, схоже, лучани все ж таки змушені будуть платити більше.